Уявіть, ви власник величезної компанії з багатомільйонними оборотами, принаймні останні декілька років. На самому початку повномасштабної війни вашу техніку безкоштовно або майже за безцінок залучають для будівництва лінії оборони, аби стримати ворога, який підібрався надзвичайно близько до міста, в якому мешкає ваша родина, бізнес-партнери, друзі і ви самі. Це тоді всі об'єднались заради спільної мети стримати наступ окупантів. А зараз все виглядає так, що для декого, схоже, настав час повертати своє. Ну, тобто втрачені активи, можливості і кошти. Багато коштів. Понад 19 мільйонів на демонтаж завалів у зруйнованих російськими ракетами будинках – це немало, погодьтесь. Але хто освоюватиме ці кошти? Чи можна назвати процеси відбудови, які відбуваються в нашому місті, прозорими? Та чи не вийде все за необґрунтовано космічною ціною? На всі ці питання спробую відповісти я, Олег Єрмолінський, журналіст онлайн-медіа «На часі». І поки ми завершуємо вступну частину, прошу кожного з вас підтримати нас лайком і підпискою тут і в Telegram. Це надзвичайно важливо для нашої команди. А ще важливо, аби наші матеріали доходили до відома правоохоронців. Ваші репости допоможуть набрати розголосу історіям, в яких, на моє власне переконання, не все прозоро. І я сподіваюся, те, що ми відшукали у тендерній документації, стане у нагоді правоохоронцям. Спробую пояснити. Замовником розбирання частини будівель зруйнованих криворізьких багатоповерхівок виступило управління капітального будівництва Криворізької міськради. Виконувати роботи в усіх трьох випадках криворізькі чиновники довірили товариству з обмеженою відповідальністю «Вайт». Це можна було б назвати випадковим збігом обставин, але це лише на перший погляд. Насправді, як на мене, виглядає все не дуже прозоро. По-перше, в одній з трьох закупівель є декілька вимог про усунення порушень. Наприклад, про дискримінаційну вимогу щодо середньорічного обсягу річних доходів за попередні 2 роки. На думку замовника, брати участь у закупівлях могли лише ті компанії, середньорічний обсяг доходів за 2021 та 2022 роки, у яких був не менше 100% очікуваної вартості закупівлі. Іншими словами, виглядає так, що якщо після початку повномасштабного вторгнення ваша компанія не отримувала доходів, а з приходом війни кількість таких компаній значно зросла, то ви не зможете брати участі в торгах. Схоже на зручний інструмент для відсіювання потенційних конкурентів, чи не так? По-друге, у тендерній документації замовник прописав вимогу про обов'язкову наявність у учасника торгів, цитую, Випробувальної будівельної лабораторії або випробувального центру для оцінювання технічного стану демонтованих конструкцій з підтверджуючими діючими сертифікатами або атестатами. І в довісок потрібно надати копії всіх документів у повному обсязі. Іншими словами, якщо у вас немає такої лабораторії, ви не зможете здобути перемогу в торгах. За інформацією наших джерел у будівельній галузі, у Кривому Розі є лише дві лабораторії, які потенційно могли б відповідати вимогам, прописаним у закупівлі. Перша на базі держпідприємства «Кривбасстандарт Метрологія», а друга, ну спробуйте відгадати. А друга у підприємства «Вайт». Отже ж неочікувано, скажіть. Тож за всіма трьома адресами Каштанова 27, Героїв АТО 75 та Українська 55 договори уклали з ТОВ «Вайт» у Тернівському районі 21 листопада, по Металургійному та Центрально-міському в один день, 21 грудня 2023 року. Варто зазначити, що на Каштановій завали розібрали ще до Нового року. Зараз будинок виглядає ось так. Тут підрядник освоював 2 мільйони 802 тисячі 96 гривень і навіть зміг виконати роботи на 4 тисячі 675 гривень 20 копійок дешевше. Оце так зекономили. Одразу зазначу, я не будівельник. На аналіз кошторису у мене пішло чимало часу, але я звернув увагу на одну, ну прямо дуже цікаву деталь. У довідці про наявність обладнання та матеріально-технічної бази ТОВ «Вайт» зазначили, що у них є з десяток будівельної спецтехніки, зокрема екскаватори, навантажувачі, самоскиди. А вже у кошторисі на Каштановій 27 ми бачимо, що ледве не вся спецтехніка, згідно стовпчика обґрунтування ціни, орендована. І саме тут, схоже, закладено ледве не половину вартості закупівлі з 2 мільйонів 802 тисяч майже 1,3 мільйона. Для розуміння, за орендовану техніку потрібно платити. Платити додатково. Враховуючи, що йдеться про великогабаритну будівельну техніку, можу припустити, що ще й достатньо немало. За таку оренду підрядник навряд буде брати кошти з власної кишені, а отже покриття витрат з великою долею вірогідності заклали в кошторис. А отже, схоже, за це заплатимо ми з вами, нашими податками. Чи може бути таке, що по документам прописали орендовану техніку, а насправді працювала власна? Питання відкрите, як і припущення, що різниця на сумі експлуатації власної та орендованої техніки не осіла в чиїхось кишенях. А це вже вулиця Героїв АТО. П'ятиповерхівку позаду мене працівники ТОВ «Вайт» мають розібрати лише частково. За нашою інформацією, демонтажу підлягають перший та другий під'їзди. Все це обійдеться платникам податків у 7 мільйонів 763 тисячі 934 гривні. Як бачите, територію навколо огородили, роботи мають бути завершені вже за місяць до 25 березня. Аналізувати вартість робіт на цьому об'єкті було складніше, бо кожен поверх розбили на окремі кошториси. Єдине, на що я звернув увагу, що віднайти у відомості ресурсів відмітки про орендовану техніку у все тому ж стовпчику обґрунтування ціни мені не вдалося, але знайшов дещо інше.
В локальному кошторисі на роботи щодо відсічення частини будівлі з'являється доволі дивна, на мою думку, стаття видатків – використання канатної пилки SK SDSC «Гідрострес» та купівля алмазного канату до неї. Я почав розпитувати у знайомих, що це за звір і з чим його їдять. На думку людей з навколо будівельної галузі, використання такого інструменту на розбиранні багатоповерхових будинків у Кривому Розі – це доволі дивно. Канатна пилка, як правило, застосовується для різки монолітних, бетонних та залізобетонних конструкцій. А використання такого приладу у панельних та цегляних будинках, як на мене, виглядає недоцільним. В ютубчику чимало відео на тему використання подібних, зазначених у тендерній документації канатних пилок. І ось погляньте, що зазвичай ріжуть такими пристроями. 100,6 метра різки обійдуться приблизно у 318 тисяч 709 гривень. Але це ще не все. Для виконання робіт потрібен спеціальний алмазний канат, трохи більше ніж 13 метрів якого обійдуться у 262 тисячі 643 гривні. А це по 19 тисяч 989 гривень за метр. А тепер давайте просто на хвилинку припустимо, що цю пилу на цьому об'єкті використовувати не будуть взагалі, а канат, відповідно, не купуватимуть. В разі правдоподібності такої гіпотези дехто зможе зекономити понад 580 тисяч гривень лише на цьому будинку. Вулиця Українська. Ліквідація наслідків російської атаки тут обійдуться міському бюджету у 8 мільйонів 767 тисяч 597 гривень і 20 копійок. Відкриваємо кошторис і помічаємо вже знайому нам назву канатної пили «Гідрострес». Щоб не тримати інтригу, одразу йду шукати, скільки коштуватиме використання пили та скільки алмазного канату. І найголовніше, за якою ціною планують придбати для будинку на Українській. Вартість 382 годин роботи канатної пили за цим об'єктом оцінили у трохи більше, ніж 45 тисяч гривень. На тлі загального масштабу закупівлі – дрібниці. Перш ніж продовжити, я нагадаю, що договори по будинкам на Героїв АТО та Українській підписувались в один день. Тому, на першу думку, було б логічним, щоб суми у кошторисах були щонайменше схожими, ну чи хоча б не повинні особливо відрізнятись. Але вартість алмазного канату для канатної пили неочікувано зросла вдвічі – з 19 тисяч 989 гривень за метр до 39 тисяч 989 гривень. Збільшилась не лише ціна, а й об'єм матеріалу. Майже 36 метрів алмазного канату BS-30 обійдуться у 1 мільйон 438 тисяч 721 гривню та 44 копійки. А робота пилкою на майже 290 метрах поверхонь може обійтись загалом ще в 1 мільйон 625 тисяч 287 гривень.
Разом робота, алмазний канат та експлуатація пилки понад 3 мільйони 100 тисяч гривень. Це ледве не половина від загальної вартості закупівлі у 8,7 мільйона. Пам'ятаєте, ще пару хвилин тому я пояснював вам, чому використання алмазної пилки на демонтажних роботах у таких багатоквартирних будинках, як на мене, виглядає сумнівним. Сподіваюсь, на цей нюанс звернуть увагу фахівці, а може навіть і правоохоронці, адже суми ймовірних збитків від принаймні можливого завищення вартості робіт та матеріалів тягне явно не на адміністративне правопорушення. Як кажуть класики, була б політична воля. І якщо вже говорити про політику, то її тут, як на мене, чимало. Але щоб не перенавантажувати вас власними відкриттями, дам коротесеньку довідку. Виглядає так, що ниточки від ТОВ «Вайт» Олександра Кожушного ведуть одразу до декількох політичних таборів. Тут нам зустрілись і представники зе-команди, і екс-регіонали з близького оточення Януковича, офшорки, які виглядають, дуже сумнівно, і навіть компанії з так званого чорного списку Антимонопольного комітету України. Але от що важливо знати. Олександр Кожушний, за інформацією з кіл його колег по бізнесу, починав свою кар'єру пліч-опліч з сімейкою і міг мати відношення до одного з улюбленців міських чиновників в питаннях ремонту та будівництва доріг – Веста Шляхбуд. А ще за чутками Кожушного називають кумом Юрія Бойка, не того, який нардеп ОПЗЖшник, а одного з керівників ТОВ «Автомагістраль Південь». Це та сама компанія, яка отримує чи не найбільші підряди на ремонт доріг по всій Україні. Ті, хто знайомі з людиною на прізвисько Фітіль особисто, кажуть, він дуже товариська людина, тому навряд розривав бізнесові стосунки з конфліктом. Далі глибоко суб'єктивна думка та особисте припущення. Можливо, саме компанійська натура та бажання останнього дружити з усіма дозволила прописати в одному з договорів орендовану техніку, у той час як фірма сама здає техніку в тимчасове використання. Лише за останні 6 місяців 2023-го ТОВ «Вайт» отримало від комунального підприємства «Парковка та реклама» за оренду техніки понад 9,6 мільйона гривень. Але цей нюанс, як і те, що нагадує прописування умов тендеру під конкретну компанію, не більше, ніж припущення допитливих журналістів, принаймні на думку героїв наших матеріалів. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Олег Єрмолінський, я журналіст онлайн-медіа «На часі», і мені важлива ваша думка стосовно розслідування навколо публічних коштів. Залиште коментар на підтримку україномовного місцевого контенту та поділіться цим відео у соцмережах. Адже ми працюємо для того, щоб ви знали більше, більше, ніж розповідають офіційні джерела. До зустрічі!